Доброго ранку, любі діти! Я рада знову вас всіх вітати на наших цікавих заняттях. Сьогодні я вас хочу познайомити з сімейками свійських птахів. Тож вмощуйтесь зручненько та дивіться уважно. Тук-тук-тук!
Чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. Дітки, скажіть, яке воно? Маленьке, беззахисне, боязке. Хто мама у курчатка? Курочка. Що вміє робити курочка? Вона вміє щипати травичку, куткудакати, бігати, нести яєчка. Яка курочка? Сіренька, дбайлива, гарненька. Хто ще живе в родині курчати? Півник. Що вміє робити півник? Кукурікати, ходити, бігати, щипати травичку. Який півник? Великий, гарний, поважний, хвостатий, кольоровий. Скільки курчаток у курочки? Правильно, у курочки багато курчаток. Які курчата? Так, вони маленькі, жовтенькі, пухнасті, гарні. Скажіть, будь ласка, а чи велика куряча родина? На малюнку ми бачимо півника, курочку й курчаток. Півник поважний, красивий, у нього великий пишний хвіст, червоний гребінець. Курочка сіренька, вона дбає про своїх курчат. Курчатка маленькі, жовтенькі, пухнасті, їх багато. Хто ще з птахів живе поряд з людьми? Качка. Як називають дитинчат качки? Так, каченята.
І що вміє робити качка? Вона вміє крякати, ходити, плавати, бігати. Хто ще живе поряд з людиною? Гуси. Як звати татка у гусей? Гусак. Який гусак? Великий, сірий. Як звати маму у гусей? Гуска. Яка гуска? Сіра. Вона більша від гусака? Ні, гуска менша. Хто дитинчата у гуски та гусака? Гусенята. Які вони? Маленькі, жовтенькі, гарні, пухнасті. Що вміють робити гуси? Вони вміють плавати, ходити, сичати, пірнати.
Діти, пригадайте та назвіть всіх свійських птахів, які ми сьогодні з вами розглянули, і розкажіть про них своїм рідним. До наступної зустрічі!